Зношені труби, аварійні будинки, ліфти, які роками не ремонтувалися, затоплені вулиці після дощу, забудова берегів та парків, багатомільйонні кредити. Усе це результат рішень, які роками ухвалювали в мерії. А ще спадок, з яким доведеться працювати новому керівництву міста. А як ви оцінюєте роботу попередньої влади? Які проблеми досі не вирішені?
В Одесі, безумовно, є невирішені проблеми. Для мене одна з одне з найжахливіших питань – це питання забудови Одеси. І я вважаю, що, ну, знов-таки, я не експерт, це потрібно досліджувати, але я думаю, що половина наших комунальних питань пов'язана саме з цим, з жахливою застройкою просто. Це прям катастрофа для мене.
О, я дуже погано відношусь до попередньої влади, тому що мені здається, що усі проблеми, вони дуже нагальні і дуже очевидні, як на мене. А, проблеми з тим, що історичний центр сиплеться. Я ж сама живу в центрі, тому знаю, що він сиплеться. Проблеми в тому, що уся, уся набережна лінія застраює, забудовується. Я точно не сумую за колишньою владою сто відсотків. Дуже сподіваюся, що нова влада – це на добре.
Не вирішувались
Не вирішувалися базові проблеми – електромережі, водокомунікації. Це все було побудовано за часів Радянського Союзу. тридцять років використовувалось і не робилося нічого, крім обов'язкових та термінових ремонтів.
Срочных ремонтов.
Я гадаю, при будь-якій владі якісь проблеми роками не вирішувались. І у попередній владі. Я сподіваюся, що у новій владі це візьмуть до уваги, щось будемо робити.
Ну, по-перше, попередня влада продала усе узбережжя. То, що там застройки, які вони великі, як вони працюють, це дуже погано. Мені це не, я думаю, не одному одеситу це не подобається. Скажімо так, не відчували ми, що наш мер боліє за наш, за своє місце, місто. <laughs> За що він там болівав, болівав, я не знаю. Ну, а там подивимось.
Ну, бардак був, є, і був бардак, грязна Одеса, грязна. У мене, я живу у центрі, вокруг мене одні нічні клуби, борделі. Ми писали, що так не повинно бути, якщо проститутки без трусів майже ходять. Я не змогла це побороти. Поки я їх сама там уже там як якимось чином, я писала Труханову, от, отак, от, от у центрі міста, на, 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 на Катерининській площі, де стоїть прапор, де, де, де воїнам е, прапорці загиблим. А тут бордель, там, там, там. Я писала Труханову, я дзвонила Труханову. Ну, я не особисто, а я маю до міську раду.
І відповідь?
Ніякої. Труханов ще, ну, вибачте, там у нього там, він з такої команди прийшов, Мандюків.
Я вижу, что
Я бачу, що жодних змін немає.
Изменений никаких нет. Я вообще с области, но я же приезжала тут тоже в Одессу.
Я взагалі з області, але ж я приїжджала до Одеси.
И, если честно, это очень красивый город, но им, к сожалению, никто за десять лет как раз-таки не занимался.
І, якщо чесно, це дуже гарне місто.
И сейчас мы видим то, что видим. Ну, сейчас все обваливается.
Але ним за десять років ніхто не займався. І зараз ми бачимо, що бачимо.
Сейчас мы видим определенные, скажем так, нюансы, которые вот, определенные, скажем так, нюансы, которые вот, допустим, были недавно совершенно.
Все обвалюється. Ми бачимо певні такі нюанси, які, допустимо, були нещодавно скоєні.
Поэтому ну, у меня больше негатива к этому человеку, который был у власти.
Тому у мене більше негативу до цієї людини, яка була при владі.